У зоні проведення антитерористичної операції продовжує зростати кількість обстрілів з боку терористів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, незаконні збройні формування 22 рази обстріляли позиції наших військових, у тому числі і з важкого озброєння. Районом найбільше зосередження залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Вчора ввечері тут відбулося бойове зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту. На Донецькому напрямку терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького летовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли Тоненьке, Піски та Опитне, а з протитанкових керованих ракет – Гранітне. На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово, а з артилерійських систем околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки противника. Противник несе втрати. Загалом за добу незаконні збройні формування 63 рази обстріляли позиції наших військових. При цьому варто відмітити, що приблизно з першої години ночі і майже до самого ранку в зоні АТО спостерігалось затишшя. За тих декілька годин тут не прозвучало жодного пострілу.
Був бій, який продовжувався більше 5 годин. Наслідки цього бою, як ви бачите, коли терористи відступили, вони з градів вдарили по населеному пункту. Ось видно результат роботи терористів, вони б'ють по місцевим кварталам. Це вже неодноразово говорили, багато хто не вірить, будь ласка, подивіться, навіть чути зараз, як ще йде газ.
Да.
Заберуть крупним планом.
Зараз знаходимося в станиці Луганській. Наші бійці було доглянуто місце попадання снаряду «Град» на даній території. При огляді будівлі було виявлено кров. Також наші бійці вскрили двері для того, щоб було перевірити, чи немає постраждалих. В результаті чого були виявлені медикаменти, але в такій кількості вони не зберігалися в домашніх умовах. Здебільшого це більше всього, що це було проходилося для наших ворогів, зберігалося для подальшого надання їм допомоги.
Чергова ротація військовослужбовців на Львівщині. Місяць відпустки і бійці 80-ї аеромобільної бригади знову повертаються у зону проведення АТО. Настрій у бійців бадьорий, вони запевняють, вдруге їхати на схід вже не так страшно.
Я вже знаю, куди я їду, що там буде і як там буде. Перший раз, коли ми їхали, то, звичайно, страшно, бо ти не знаєш, ти їдеш в невідомість і не знаєш, як ти підготовлений до того. Вже другий раз ти вже більше знаєш себе, більше знаєш своїх друзів і на кого можна надіятися, на кого не можна надіятися.
Більшість мобілізованих дочекалися відпустки аж через півроку. Кажуть, за цей час набули бойового досвіду та стали справжніми побратимами.
Вже я бачу, люди навчилися багато. Поначалу трошки не так було. Привикалося до тих бомбьожок, тих всіх. Зараз люди набагато привикли до того всього. Бомбьожки вже знають, як ховатися, як йти, як захищати все. Ну, зараз люди набагато краще. Ну, не люди, а солдати набагато краще. Зараз сплочений йде, як положено. Вже навчилися воювати.
Наші хлопці всі готові йти вперед.
Ці бійці перебуватимуть на сході біля 2 місяців. Коли хлопці прибудуть у місце призначення, до своїх домівок зможуть повернутися більше 300 вояків.
Пішов до війська і повернувся з війська. Мама боялась тебе після армії розбудити, щоб ти відіспався. Коли ми отримали вістку, коли ти пішов захищати нашу вітчизну, ти нас розбудив. Ні, ти не розбудив, твоя смерть розбудила і не давала спокою всі оті дні. Люди не спали в селі разом з твоєю родиною, мамою і батьком.
Ти пішов півроку тому захищати Україну. Ти навіть мамі не сказав: "Прощайте, мамо". Ти, можливо, сказав мамі: "Мамо, будьте здорові". І сьогодні, у час різдвяного періоду, ти йдеш до мами, щоб вклонитися порогам, там, де ти ріс. Вклонитися мамі і сказати: "Прощайте, мамо". І сьогодні тебе супроводжуємо до місця, де ти колись зростав. Щоби там батьки твої і громада твоя, твої друзі, твої побратими побули якийсь час, ще через у час святвечора, Різдва Христового. І будемо молитися, щоб Господь Бог твою душу прийняв до вічного оселі. Будемо молитися за те, щоб Господь Бог зустрів тебе там, з вічною.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Все мы думаем, что с нами экстремальная ситуация, либо ситуация, угрожающая нашей жизни, она никогда не случится. То есть это все происходит где-то там, в другой стране, на другом континенте, с другим человеком, но не со мной.
Усе своє життя Кузьмич присвятив тому, аби бути максимально готовим до надзвичайних ситуацій та передавати власний досвід іншим. Він створив тренувальний центр у Києві, планував втілити подібні проекти у Польщі та Великобританії. Потреба у його знаннях постала особливо гостро, коли почались заворушення на Донбасі. Тоді експерт із понад 10 бойових дисциплін В'ячеслав Галва розробив чотириденну методику інтенсивного навчання, за якою готував добровольчі батальйони.
Его опыт на сегодняшний момент был уникальным в стране, поскольку, являясь действующим инструктором долгое время еще в войсках, то увольнялся он заместителем командира части по боевой подготовке, то есть у него был уже большой опыт инструкторский. При этом он никогда не останавливался учиться.
Такое качество, которого я больше ни у кого не видел. Обычно инструкторы, достигая определенного уровня, они потом считают, что нет достойных больше учителей, которые могут их чему-то еще научить.
Його батько Анатолій Леонідович 3 роки воював у Афганістані та був прикладом радянського офіцера, тож доля старшого сина була вирішена ще з пелюшок.
Его рисунки в шестилетнем возрасте. Танчики, звездочки, автоматы, гаубицы. То есть ребенок в этом возрасте, он говорит, я ни во что не играл. Говорит, я знал уже с самого маленького возраста, что я буду военным. Такой, как папа, такой, как дедушка.
Кроком до мрії стало Київське вище загальновійськове командне училище імені Фрунзе, яке В'ячеслав закінчив у 1994-му. Перші 2 роки лейтенант Галва служив у Прикарпатському військовому окрузі на посаді командира групи окремої роти спецпризначення. Підрозділ спеціалізувався на веденні розвідки глибиною 300-400 кілометрів в інтересах армійського корпусу. 1996 року наш герой перевівся до окремого загону спеціального призначення Головного управління розвідки оборонного відомства.
В тот момент как раз очень популярен был фильм «Особенности национальной охоты». Вот, и там был такой персонаж Кузьмич, да, который тоже был совершенно очаровательный и харизматичный. Ну, вот ему очень нравился этот персонаж. Совпало две вещи, да, совокупности характера его, потому что это, наверное, один из немногих людей, которых я встречал в своей жизни, у него не было врагов совершенно, потому что его любили все абсолютно.
Зазвичай біографія співробітників ГУР тримається у таємниці, але після звільнення із Збройних сил України В'ячеслав Галва розкрив деякі деталі. У Сполучених Штатах він пройшов 3 курси спецпідготовки, у тому числі ФБР. 2000 року у складі українського ремонтно-відновлювального батальйону один із перших увійшов до Сьєрра-Леоне, куди ще раз повернувся через 3 роки. 2002-го у французькому центрі «Командо» навчався вести розвідку в тилу ворога. Згодом під керівництвом інструктора британського спецпідрозділу SAS опанував навички снайпера та керівника операцій. Брав участь у навчаннях в Словаччині, Угорщині, Австрії, Італії. Колеги проходили курси американських зелених беретів, морпіхів США та Великобританії, тож весь цей досвід узагальнювався для створення нових українських методик розвідки.
Являясь специалистом по специальной разведке и по антитерроризму, тем не менее он развивался и как выживальщик, телохранитель, то есть инструктор по огневой подготовке, по тактике, по всем дисциплинам, которые только мог объять.
Все ж левову частку досвіду Кузьмич здобув на українських полігонах та базах. У Кам'янець-Подільському центрі став командиром групи розмінування другого рівня. У центрі підготовки льотного складу повітряних сил у Судаку пройшов курси виживання у гірсько-лісистій місцевості та на морі. Практикувався як помічник та санітар у центрі екстремальної медицини. Завдяки усім цим знанням та навичкам врятовано життя десятків добровольців у зоні АТО на Донбасі.
Самая большая похвала и самая большая награда у него в жизни была, когда к нему просто подходили ребята Там жали руку или хлопали его по плечу и говорили: ну, Кузьмич, ты даешь. Потрясающе. Либо просто хватались за его рукав и говорили: Кузьмич, не уходи, расскажи, пожалуйста, но еще немножко, мы завтра уходим, нам завтра на передовую, расскажи еще, дай еще знания.
Люди, которые и в моем подразделении проходили Иловайск, плен, выход из плена, там, выход из окружения, они все говорили, что вот те занятия, которые мы успели, там буквально их было несколько, провести с моим подразделением совместно со Славой, с Кузьмичем, вот они были очень важными, тем не менее, да, потому что это была работа по лесу, по зеленке. Это то, что знает очень мало подразделений на сегодняшний момент, да. Это то, с чем пришлось столкнуться на Донбассе.
В'ячеслав Галва казав, якщо сім'ї загрожуватиме небезпека, піде воювати, та в глибині душі поривався на схід і зрештою поїхав туди.
Хочу вам настоятельно рекомендовать, как человек с военным опытом, как человек, который принимает непосредственное участие во всех этих событиях, анализирует все то, что происходит, не просто как участник, да, а анализирует как эксперт. Никогда не отвергайте средства индивидуальной защиты. Они спасут вам жизнь. Они защитят ваше здоровье.
У таборі батальйону В'ячеслав Галва був інструктором, але не допускав він менш досвідчених бойових товаришів до місій, які виконував краще. Займався мінуванням та брав участь у боях поблизу Маріуполя.
23 августа пошла первая колонна бронетехники, и 25 числа был у них крайний бой под Новоазовском, когда они ее остановили, то есть он пришел уставший, но очень довольный, там, с победой, как потом, да, ребята рассказывали, что они одержали победу, они отвоевали Новоазовск и не пустили дальше продвижению колонны.
Саме у момент, коли вся Україна святкувала День Незалежності, В'ячеслав запросив до себе дружину та дітей. 26 серпня вранці він поснідав, попрямував на виклик до штабу та вже не повернувся.
Мы потеряли одного из лучших боевых инструкторов Украины. За несколько дней, что он был с нами, мы научились и узнали больше, чем за последние десятки лет. Это был клад боевых знаний, талантов, и при нем был набор лучших человеческих качеств. Один из рыцарей этой эпохи, без страха и упрека.
Сзади реет украинский флаг. Поэтому давайте будем все вместе помогать этой стране выйти из того состояния, в котором она оказалась. Всего вам хорошего, берегите себя. Оставайтесь живыми, возвращайтесь домой с победой.